Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я Роман.
E A Sports.
Ти забув Banana boy.
It's in the game.
Е, і сьогодні ми зайшли в E Sport. е, V Sport. Е, я тут трохи грав, нафармив трохи. І мені треба чотири тисячі. Гемів у мене три тисячі дев'ятсот сімсот. М. Ой, не тр... ну, золотий, золотий м'яч не треба. Блін. Золотий м'яч буде. Сюди футбольний м'яч. Сюди випуск. Давайте візьмемо новичка. Я вже такий вже професіонал. Е, я забув сказати, підписуйтесь, ставте лайки, для мене це дуже важливо. Зараз пограємо. М, Давайте, давайте, давайте. Нажима- Нажимаємо ривок, ривок. Топ, хоп, пас. Хоп, на базу, на базу, на базу, на базу, на базу. Бі- Біжим, біжим. Можна бить. Давай, можна бить. Да, гол! На базу, на сорок восьмій хвилині забив. Біжав просто сорок вісім хвилин. Крінж. Біжати півполя сорок вісім хвилин. Вичити. Я рахую, це ненормально. Давай подкатик отак от. Блін, подкатик не зробив. Блін, на аут забив. І ще й аут від мене. Давай, давай, пацани. Блін, не зарахував. Пацани, чого ви такі жорсткі паси дає, даєте? Я теж вам буду жорсткі паси перед носами давати. Давайте, давайте. Е, можна бить. Гол! Ура! Давай, так от. Нападаючий забив. Ну, нападаючий, мені здається, мені найлегше грати. Хорош.
Отак, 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 от, хоп, забрал мяч, забрал мяч, пас. Біжимо, біжимо, біжимо. В смысле? В смысле? В смысле ты забрал мяч? Блин. Так вот, подкатик, подкатик. Чичи Сабуро. Кики Сабуро. Давай, так вот, подкатик. Блін, даже священний подкатик не спрацював. Так хотів священний подкатик зробити. Так, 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 біжим. М, Та мені все одно, якщо вони навіть зараз гол заб'ють, їм ще треба буде один гол. <gasps> На базу його збив просто з ног. Я так тільки робив, е, а може мощніше трохи, коли подкати робив, бо подкати реально ба- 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 цей багато травм роблять. Якраз поки говорив, гол забив. Я зараз вам після матчу, до речі, можу показати цей моїх персів. М, На базу. Я колись грав, до речі, за Кріштіану Роналду. Ви такі говорите, як, який мене, е, я- як мене може бути Кріштіану Роналдо, якщо в мене тільки дев'яносто п'ятий ранг команди? От так от в Ла Лігу е, цей м, в футбольний центр грав. На базу четвертий гол. У них якийсь вообще воротар фіговий. І завжди я за нападаючого б'ю. Я не знаю, як я це роблю. І це я без ауто граю просто. Да, бачите, в них якийсь дуже поганий воротар. сім шістнадцять в смысле. В смысле вони забили сім голів, а я шістнадцять. Блін. Блін, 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 пацани, пацани. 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 Давай ж, хорош. Блін. На, на угловий. Угловий. Yes, I begin na.
Ту-ту, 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 ту-ту. Хорош, забив п'ятий гол і знову нападаючий, да? Да, знову нападаючий. Речі, в мене він мощний, в мене він тридцятий рівень прокачаний. Якщо що, це не моя команда. У мене команда слаба, слабенька. Ну як слабенька? В нього вісімдесят дев'ятий ранг, але в нього на тридцятий левел прокачаний. Да окей, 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 спасибо. Мені вже можна з новичка грати. А мені було легко. Квести, що мені там по квесту? <gasps> Oh my God. Мені дали один мільйон монеток. Один мільйон монеток. шістдесят. Мені дали шістдесят гемів. Ви розумієте, що мені випало і ще двісті гемів. Якщо, якщо мені дадуть ще раз геми. Блін, ще раз сто гемів, капець. Я собі, собі зараз заходжу в магазинчик. Ось, і зр- е, ось. І за три, де чотири тисячі пак. Все, чотири тисячі пак. Купую. Давай, я пальчики тримаю. Пальчики тримаю. О, щось жорстке випаде. Щось жорстке випаде. дев'яносто шостий, вісімдесят п'ятий, сімдесят п'ятий, шістдесят восьмий, шістдесят шостий. Ну, єдине, що мені прикольно випало, це дев'яносто шостий ранг. Але він теж непоганий. Так, дивіться. Клуб у мене дев'яносто п'ятий ранг, обще триста вісімдесят сім мільйонів сімсот тисяч сили. І автоподбор. В смысле, в мене впав на... А, а. Чекай, дай подивимося його. Е, Я хочу його подивитися сили, я забув. Я не змінив.
Сотка. Да, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто вісім, сорок сім, сімдесят сім. сто п'ять, вісімдесят три, дев'яносто один, дев'яносто п'ять, п'ятдесят два. Йдемося ще раз на його. сто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири. Короче, я не знаю. Я не знаю реально. Підкажіть мені в коментарях. У мене, до речі, п'ять мільйонів золота, мені ще е, ринок. Ринок вишенька. Я ще можу продати оцього чувака. Я можу і цього, і цього за п'ятнадцять мільйонів продати. О, на базу продати. Я його можу продати. А от, а от того я не можу. А от того я не можу продати. А що це за фігня? Ну, коротше, поговоримо про це в наступному відео. А з вами, як завжди, був я, Banana boy. Всім пока. Чекайте.